Доброго здоров'я! Сьогодні, як ви можете бачити, я знову перейшов у режим голови яйця. А якщо так, то значить жарко, а якщо жарко, то треба їхати у круїз. Тільки, правда, це мертвий круїз. Я жодного разу не був на круїзі і не знаю, чи буду взагалі в житті. <laughs> Ну як вийде, можливо буде, а можливо ні. І не хотілося б, щоб мій перший круїз був би мертвий. Я зайняв цей круїз, щоб віддалитись від роботи, бо я вже задовбався, і, ну, люди мене там задовбують, яких я бачу кожен день. Я не дуже люблю людей взагалі-то. Чого я не можу піти... А, чого б не поїхати на відпустку самому? Якби я знав, які люди тут бувають дебільні, то я б краще вдома залишився б. Добре. Ого, папуга верещить. Папуга, поїхали на круїз. Я тебе також візьму. В клітку посаджу. Права кнопка мишки, щоб світить. Locked. Зачинено. А де моя кімнатка? Чи я взагалі <laughs> зайцем сюди приїхав? Безхатько. Ого, це запах. Туалетна вода від Жумапель Париж. Окей. А двері зачинить, ні? Чи не треба? Тут. Опа, а що це таке? Це якийсь дивний символ, він тут, наче його не було до цього. Добре, що за символ? На що це схоже? Це схоже на букву А, тільки якусь інопланетянську. Світло? А що по світлу? Добрий день! Вімкніть світло. Шафа. В шафі нікого нема. Я не дуже хочу, щоб ну, одягатися, бо так голим можна походити. Я не голодний зараз. Добре, а це взагалі моя кімната, чи я до якихось лівих людей зайшов? Я просто тут залишу свій... Це як його? Як воно валіза, так. Я знаю, що цей круїз мав допомогти мені втекти від рутини, тому я сюди приїхав на відпочинок так далеко, наскільки я міг, щоб просто йти прямо і не дивитися назад по відкритому морю. Що мало статись тут? Це якась фігня, яку я не знаю. Це резорт, Luxurious, дуже крутий відпочинок. Думаю, ми будемо шукати ще щось одне, але не знаю що. Можливо, я маю нижче бути... А, занизити свої очікування трохи, взагалі трохи на міліметр. І бути доступним для того, щоб круїз давав мені кайф, щоб нічого не було дебільного і нічого мене не кумарило. Це буде дуже цікаво, щоб знати багато людей, які тут ганяють по кімнатам у кораблі. Можливо, я щось, якусь кімнату отримаю і мені пощастить. Гарна кімната! Можливо, мене навіть не вишвернуть з кабінки моєї за корабель, за шлюз, чи як? Ні, не шлюз. Ми не мали вибору. Ще один знак. Що це, дідько, за символи? Open. Open the door! Ні, не можна.
Це якесь коло. А що це таке взагалі? Я не знаю. Це можливо, щоб якорі скидати? Хоча не знаю, я не шарю. Може, це для краси просто. Типу. А, ого! А я не помітив. Ну нехай. Ще одна. А може, мені їх запам'ятовувати треба? <laughs> Ну, схоже, що ні. А хто поли кров'ю миє? Ви що, дебіли? Відкрити двері, це ще щось. Якась буква П із малюночком. Deck. Keyboard. А, ого, поняв. Ну тоді прийдеться мені все-таки йти назад і їх запам'ятовувати. Не знаю, це, напевно, дуже важко мені буде. Але я якось справлюсь. Перша у нас це буква А. Нехай це буде. А, це рибка! Так, точно, рибка. Далі. Друга що у нас? Рибка. Ой-ой-ой. Рибка П, дві рисочки згори. Рибка П, дві рисочки згори. Рибка П. Б? Нехай. Рибка ПБ. Рибка ПБС. П. Рибка П, Б, БС. Довга П. Ага, дивіться, я запам'ятав. Рибка. Це рибка? Рибка. Далі. П. А, ні, не це рибка, не це рибка, не це рибка. Рибка П. А далі що було? <laughs> Я не запам'ятав. П, Б, Б, С, Д, Б, С. Б, С, Б, С, Б, С. Будь ласочка, Д, Б, С. А ось Б, С, П, Б, С і довга П. Confirm. Ура! Геніально. А де це ми? Це бар? Це кліпнуть? Розкліпнуть. А, ні. Розкліпнуть, кліпнуть, розкліпнуть, кліпнуть, розкліпнуть. Що це я зробив? Що? Нічого не поняв. Ще раз? Фу. Поп. Ну все, ми три рази наче. Зайвий раз. Все. Що? О, мене зупинила камера переглядання. А, он що таке, дивіться. Там за коробками можу стати. І я так. Оп, побіг, чик, сюди. Тепер знову вимикається. Чик. Сюди на базу. Ау! Ура! Геніально. Я думаю, що жодна людина, яка грала в цю гру, ще й так не проходила і дуже круто, як я. Максимально швидко. Що? Мені треба відірвати ці дощечки якимось чином, але яким чином? Не знаю, так бери чин і відривай ними. Я думаю, все логічно. Ура, бутерброд! Фу, кров. Open? Не open. Не дуже опенається вона. Значить, ці давайте спробуємо. Чи що? А, ось карточка.
Що? Не поняв. Да, ну, давайте третя нехай буде. Далі ця. Ні, не так. Я думаю, не так. Можливо, так, так. Реально! <laughs> Як я це зробив? Це геніально. Геніально. Я навіть сам не знаю, чи щось зробив. А що по звукам? Добрий день! Добрий день. А я в гості до вас прийшов. Можна відірвати? Не можна. А, може нам треба дроти перерубати? Ні, а темно ж буде. А що взагалі? Що по сюжету? Activate. Ні? Не поняв. А, ми перерізали все-таки. Я думав, що ми на трохи. Ой, що там? Думав, що воно буде ненадовго, як і минулого разу. Але воно ні, виявляється, що ми максимально все зробили правильно. Звідки ми ключ підібрали? Звідси? Реально звідси. Добрий день! А що там світиться? Читать. Мій дорогий Річард, я сподіваюся, що твоє відрядження настільки ж чилове, як мої вихідні дуже далеко. Я знаю, що ти невеликий полюбляч морської біології, але я думаю, що тобі буде прикольно подивитися на якихось рибок, і ти тут взагалі ніколи не був, і я радий, що з тобою поділитися моїми дослідженнями з кожною чашечкою чаю, яку ми вип'ємо, коли ти будеш вдома. Дякую тобі велике за цей дуже прекрасний подарунок. Як ти взагалі умудрився так домовитись, щоб заплатити за цей круїз? Ой, де це? <laughs> Я загубився. А, он. Я сподіваюся, що ти не використовуєш наші збереження, але все-таки я за тобою дуже сумую, я не можу побачити. Що? Море. До скорого. Бувай! Бувай! Хто там? Ен? Ені, Ені. Ені це хто? Це на наш лад. Аня? <laughs> Ну, дуже схоже ім'я. Ой-ой-ой, що за листи? Тю, капець, що так багато тексту англійською? Я боюся таке. Мій терапевт сказав, що я маю писати більше у свій записничок снів, тому я тут. Я не знаю, про що цей корабель, але це дає мені дуже багато відпочинку. Наприклад, якісь там речі, які ставались до цього, я тримаюсь далі хоробрим, навіть із своїми кошмарами, але на відміну від інших, я маю... Що? Я маю хату час від часу? <laughs> Ха, не знаю. І ось якраз один повертається. Це дуже смішно, як ми, люди, маємо інстинкт довіряти іншим людям і свої життя, просто тому, що вони виглядають як ті, хто знають, що робити. Можливо, я дуже читаю Що? Дуже читаю це почуття занадто велико. Але через роки я вже запам'ятав, що мені треба вірити моєму good. Не знаю, що таке good. Це, можливо, хтось хороший, бо воно співзвучно із good, а це good. Комусь хорошому вірить. Завжди це правильно бути добрим із речами, але іноді це буває посередині цього Тихого океану і нікуди йти, тому я просто маю щось там кайфувати від круїзу для цього. А, ой, для чого для цього? Аж цілий тиждень кайфувати. Я дуже радий, що я можу побачити. А, дуже. Це жінка пише. Я дуже рада, що можу побачити свого чоловіка знову. Або чоловік, не знаю. <laughs> Нехай буде жінка. Дуже рада, що можу побачити свого чоловіка знову скоро. Взагалі мені якось не кайфово бути на цьому, на човні, але цього разу воно трохи по-іншому. Якось. Якось по-іншому. А світло, будь ласка. Світло! Не працює. Знову. Хтось, походу, грав у рулетку. Це не моя власність. Та ну. Невже не твоя? Так тут нікого немає. Вкради трошки. Що-що? Я не маю тут взагалі лазить по речам інших людей. Так чого ти зайшов взагалі до них у кабінку? Яку кабінку? Каюту. Так, каюта, забув. Це не дуже відрізняється, що ти у них будеш лазити по цьому, по речам. Опа, лом. О, ніфіга собі. Я не хочу лазити у речах інших людей, читати. Знову! Англійські слова. Привіт, крихітко! Це не тут немає інтернету, іди, boy. Це якийсь сраний корабель, я вже задовбався тут будь правильно. Так, все правильно. Це не виглядає, наче тут усе живе в 21 столітті або щось типу такого. Але все-таки я говорив тут із одним членом екіпажу, вони сказали, що ми маємо писати листи, і вони просто будуть їх відсилати по факсу або щось приблизно таке. Говорити із іншими речами було трохи. А, говорити про інші речі було трохи дивно. Вони дуже якось паранормально дружні. <laughs> Паранормально, які ще можна слова до цього прийняти, використати. Але не нормально людсько дружні, отак. Більше якісь на наркотиках, на наркотикодружні. О, ніфіга собі. Вони завжди зі мною щось якесь прикольно розказують, і так само, як з іншими пасажирами, наче з богами, коротше, поводяться. Ого, ніфіга собі, дякую. Це навіть не просто доброта, це мене лякає, я тобі серйозно кажу. Я не хочу тут бути. Ага, ну це результат доброти. На наркотико доброти. Ура, телефон!
Що? О, <laughs> тю, це цей. Сотні, я думав, це тисячі. Баланс 206 доларів. Ого. Мейер on set, щоб знати, що це таке, мінус 300 доларів. Бабуся відіслала 300 доларів, виходимо майже в ноль. Ура! Шопінг мінус 19 доларів. Ах, в мінусі величезному. Зарплата! Вау, ура! Ми в плюсі, плюс 512 доларів! Це у нас приблизно зараз 400... Десь 490 доларів. Не буду точно считати, бо у мене голова димиться. Ах, ще мінус 100, 109 з половиною. Ура, бабуся ще мені відправила. ADB Electronics, що це таке? Не знаю, це щось купив він собі. І шопінг, ура, ми в плюсі, коротше, вийшли, це дуже добре. Це не може не радувати. Взять круїз, сказати містеру Саллівану, щоб він прийняв мої пакунки, дати Емілі ключі і сказати, де котяча їжа, і щоб вона поливала квіти. Молитися, щоб Емілі нічого не забула. Не класти зарядку у валізу, а покласти, будь ласка, мені у мій рюкзак для літака. О, ніфіга собі він пише. Нема інтернету, ні, сумно. Печивко, ура! Що? О, <laughs> нормально. Ніфіга собі, скільки це можна так грати? А ну, а реально, давайте спробуємо до сотки дібратися. Ні, хоча я думаю, це буде максимально швидко, бо я клікери люблю. Ні, ну не то, що прям люблю, але іноді буває так, що хочеться. Плюс 2. Ха! Скільки мені заробити так надо? Ого, ну я посиджу трохи, <laughs> поклікаю, а ви вже побачите, як я до якогось успіху дійду і стану максимально крутим заробляльником грошей. Ну, я думаю, я це виріжу, і ви вже побачите результат. Як ви можете бачити, я <laughs> якогось успіху досяг. Тепер по 5 тисяч мені цих якогось печівка дають за один клік. І тут уже немає сенсу грати, але я трохи пограв. Ну, іначе прикольно. І я деградував так, що я тепер не вмію розмовляти. Хоча я не скажу, що я вмів розмовляти до цього. А сюди можем? Open. А в мене лом є, мені все одно, будь ласка, не бийте мене, не нападайте. До Лаури і Алекса. Ей, чуєте, я сподіваюся, що ви не зійшли з розуму, просто коли пішли якось на якомусь судні. Ваша мама і я потребують якогось цього місця трохи вільно і вирішили, щоб вас відправити. А, ні, вони, коротше, батьки вирішили відправитись на маленьку подорож наодинці. Я впевнений, що все буде дуже добре, і ми зможемо повернутися. Ні, не повернутися. І ми зможемо потім поїхати ще раз на цей відпочинок всієї сім'ї, як ми робимо кожного року. Можливо, ви двоє і мама можуть навіть поїхати в круїз Що? Зі мною наступного року і їжа буде дуже проста, дуже просто ахвігенна! Вони мають усе, що нам треба. А, ні, усе, що ви обоє любите. І це означає буквально усе. Навіть гівно на паличці. Ви двоє, вам тут двоїм сподобається дуже сильно, я вам отвічаю. Отвічаю максимально. А що тут сталося взагалі? Кондиціонер включи, будь ласка, то на вулиці щось жарко трохи. Спекотно. Чого не можна просто вімкнути кондиціонер, відкрити двері, і щоб, наприклад, влітку зима почалась. А це що? Що це значить? А оце нічого тебе? Якась пімпочка. Нічого підозрілого в ній нема. Що ще? Ще один лист. Це для мого дорогого майже видавця. Так. Ага, привіт! Що ти там? Ти мене пам'ятаєш? Я той чувак, який написав був якусь одну книжку, і ти не хотів її публікувати. Але знаєш що? Ця книжка стала легендарним романом, повним сюрпризів, пригод і крутих персонажів, до речі. Це також іноді буває. Я навіть пройшов екстра милю і забронював собі круїз для того, щоб трохи відпочити, а ти лох. Навіть мій головний герой пройшов той самий шлях, як і... Хто? Мар'яна Тренч чи щось таке. Я хотів, щоб ти це знав. Ти б це знав, якби мою книжку прочитав. Ага. Ну хай бролох. Все. А ти там далі сиди у своїй коморі і випускай якісь лоховські книжки, а я майстер. Майстер книжкопис. Книжкопис? <laughs> Книжкописун. <laughs> Ще краще звучить. Ну нехай. Письменник. Ого, дивіться, який захід сонця гарний. Ура, а якщо це ядерний вибух, це тоді вже не дуже гарно. А папушка щось розказує в той час зі мною, в той же час зі мною, це також не дуже гарно, бо я думаю, це може трошки вам заважає. Ну добре, ходімо, зараз у нас яка місія? У нас місія зараз піти до тих дверей, виламати дощечки, і нас посадять у тюрму, знищити. Ай, нащо ми це зробили? Що? Що по звукам? Це мені не дуже подобається, якщо чесно. Мертвий круїз. А, двері вже не відчиняються, нам, можливо, треба ще якийсь ключик. Що це? Ого! Мені треба щось, щоб відкрити це? А пролізти ні, не можна. Не можна. Відкрити двері. Також ні. А, у мене вже лом зник, я міг би ломом вирвати двері трошки. Взагалі так трошечки, обережненько. Вирвати двері. Опа, добрий день.
А що це за каюта? Я краще не буду туди залазити. Ключі. Ура. Дякую! Ходімо. Стоп, а нащо нам його відкривати, якщо ми... Чи нам треба щось там вкрасти? Ми крадуни! О, ні! Що? Мені треба щось, щоб відчинити? Добре, давайте я вже не буду його так вичитувати, бо я думаю, це буде на 100 тисяч годин ця серія може затягнутися. Але це було б не дуже добре, бо це, я думаю, вам не дуже цікаво. Нудно. Тут зачинено. А де не зачинено? У мене питання. Де тут не зачинено? Покажіть мені такі місця. Алло, люди, рятуйте, будь ласочка! Мене, я тут загубився. Ну добре, добре, давайте почитаємо. Що, кімната перша, Міхаель Санкарі, 30 років йому, Unresolved. Що? Кімната 2, Левіс Мартендейл, 41, Immolated, Тод Блум, Immolated, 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 Immolated. Не знаю, що це означає, але якось, типу, все одно трохи. <laughs> Які там хвороби оцих членів екіпажу. Ну, а чиста вода, до речі, ніфіга собі. Що за нерівноправ'я? Чого на першому поверсі, де живуть ці жителі, там миють цю підлогу кров'ю, а тут миють водою. Ох, знову. Привіт, мамо! Я нарешті знайшов роботу, і я буду тут працювати 6 місяців на одному круїзі, прикинь. Чи це не круто? Я буду робити гроші і подорожувати по світу в один час. Я не буду вдома приблизно половину року. Але все-таки мій новий шеф сказав, що робота буде дуже важливою, і це буде якась там дуже крута робота для розумних людей, які роблять мою роботу. Ура! Все це, що я роблю, це дуже захоплююче. Я не можу чекати, поки я повернусь додому і розкажу тобі все, що тут сталося. Люблю тебе very сильно і хочу тебе побачити як можна скоріше. Бувай. А я топлюся у річці глибокій річці. Так. І все. Тільки ця річка трохи море, трохи океан. А, ось! Тю. О, то мене надурить хотіли. Нащо так знущатися над людьми? Хотіли мене надурить, поклали його в куточок, ключі, тепер ми сюди зможемо зайти. Так. Тут тихо. Ще один ключ. Ще один ключ. Весло? Серйозно? <laughs> Весло. А на що тут весло? Я думаю, хіба що для краси? Тому що всі вже тут ці човни на моторах. Давай, відчиняй. Ой, не відчиняй, відкривай. А, так типу відкрить, я думаю, я поняв.
О. А що по звукам? Ура, шахи. Що? Що? Що я зробив? А, ти що, знайшов це? Це дуже прикольна штука, це твій приз. Шо, я це зробив на... А, я вкрав якийсь <laughs> поролон, полароїд із капітанської команди. І що це, як думаєш, таке? Що ми зробимо для цього? О, поняв. Карта. Ми десь. Що це? Філіппіни. <laughs> Якісь. Що? Я щось чув? Чи ні? Дорогий майстер Ерік, ми, коротше, думаю, він щось там каже: відремонтуй мені електрику, бо я не вмію. А ти зроби. Кіт? Там відчинено. A cat? Попробував би зайти туди. Опа. Це вже серйозно. Це вже серйозно. Заява. А! Хто ви? Хто ви? Я тіку. Мене розстріляли? Серйозно? Вимикай ліхтарик. Зараз ми будемо передвигатися. А чому мене розстріляли? За що? Що таке? Не вбивайте людей мене, будь ласка. Людей мене не вбивайте. Людей взагалі не вбивайте, а мене тим більше. Давайте зараз туди полетить. Оп, і я погнав. Так, потроху, потроху. А він туди, а я сюди. Ха! Лох! Все, наше. Ці хедшоти війдуть в історію. Давай швидше! Я заховався! А чого? Як? Як так? Дивіться, де я? А дивіться, де я? Опа, ключик. Ключик на базу. О, ні-ні-ні-ні, це треба назад тепер бігти. Ні, будь ласка, не їжте мене. Ні, давайте почекаємо. Почекаємо, почекаємо, чекаємо, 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 чекаємо. Туди. Оп, все. Я погнав! Газуй! Молодець! Молодець! Туди. І погнали назад. Назад, будь ласка, будь ласка, швидше, швидше. Фух. Слава Богу. Ха! Все, ми врятувались. Врятувались! Чому я починаю картавити, я не знаю. Кіт? А що ми підібрали взагалі? Це ключик. Ключик звідки? Не звідки, а від чого? Не дуже вдуплив. Можливо, від шафи? Я не хочу туди лазить, а я хочу туди лазить. І що ми будемо робити? Як ми будемо вирішувати це питання? Звісно, залізем. А, ніфіга собі, сатанинські ці значки. Що?
Піднять котячу фігуру? О, а може сюди поставить? A cat? Так, це a cat. Саме він, a cat. Не дуже я вдупляю, що нам далі робити треба. Щоб воно відбувалось усе як можна далі. О, ще одна! Ура, котяча. Тут немає більше, ні? Наче ні. А може тут? Під дверми? Ні, нема. Може, це підставка під двері, щоб ніхто там не цей. Ніхто не перечепився, або навпаки, щоб хтось перечепився. Давайте тут глянемо. Тут. Ні, не тут. Тут. І також не тут. А де вона може бути? Я думаю, вона може бути будь-де. Там, де ми її не знайдемо. А вона не може бути десь на першому поверсі? Ні, не треба. Опа! Дивіться, що я зробив. Спить? Це капітан. Ага. Я не можу цього більше робити, я не можу цього більше робити. Я нап'юся, ляжу спать. Ну, нехай. Його. Стоп, кінцівка? Це його справа. Хай робить те, що хоче. Що? Кінцівка 1? Ти не повірив у культ і відіслав сигнал на землю. Тебе врятували, і все було дуже добре. А, світ, коротше, не чистий, але ти зараз живий. Ти не відбився від культовського лідера. 2 із 5 котів? Ого! Ну така гра, я вам прикольно скажу. Я думаю, там ж кінцівок дофіга, як я зрозумів. Напевно, так і є. Тому що там було декілька штук із кінцівками. Ну, якщо так, думаю, поки що цю серію можна закінчити, бо ми, як, типу, першу частину проходили. А якщо ви хочете, напишіть в коментарях, щоб я допройшов уже всі кінцівки, якщо вам цікаво, звісно. Ну, я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Якщо так, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!